Старий Лев завітав до дітей. В Слов'янській дитячій бібліотеці свято. Кипу дитячих книжок аж чотири ящики доставили солдати зі Львова маленьким читачам. Тут казки та різні цікаві історії для дітей від видавництва «Старого Лева».
Ми завітали до цієї бібліотеки в місті Слов'янську з ініціативою якби представити нашу колегу, нашу панянку зі Львова Марію Савка, яка передала для дітей міста Слов'янська такі чудові книжки. Молоде покоління повинно виховуватися, напевно, на хороших ідеях. У дітей не повинно бути в очах страху, тим паче після того, що пережив це, це, що пережило це місто. Тому, я думаю, це буде дуже приємний подарунок для діточок, які є нашим майбутнім поколінням.
Аби книжки попали до слов'янської дітвори, свої зусилля з іншого боку доклала Олена Шестопалова, редактор газети Т В плюс. Казка про старого лева свого часу стала переможцем у номінації «Дитяче свято». Авторка Мар'яна Савка також була на святі разом з дітьми, але дистанційно, завдяки інтернет-зв'язку. Діти із задоволенням слухали казки старого лева.
Вы можете себе представить, где-то там летает целая стая котов и пугает птичек. Вы не случайно не видели таких котов, нет? Да? Вот, ребята, вот такие вот сказки вошли в этот сборник, который издал Старый Лев.
Кожен з цих шестирічних дітей міг потримати книжки у руках і почитати їх.
Эта книжка называется Фаунтлерой. Фаунтлерой. Я когда буду сюда приходить, я читать буду. Еще мне нравится вот тут вот картинка.
У свою чергу воєнні отримали несподіваний сюрприз. У ящику з книжками була книга для них, розписана побажаннями скорішого повернення та закінчення війни.
Дякуємо за захист. Повертайтесь живі, здорові. Бажаю якнайшвидше досягти миру. Повертайтеся живими. Дякуємо, що захищаєте нас. Дякуємо за майбутнє. Вас чекають вдома. Ми молимось за вас. Борітесь і поборете. Нехай вас береже Господь.
Власноруч для воїнів діти приготували папірчані серця і з радістю їх подарували. Бо дарувати завжди приємніше, ніж отримувати. Таким чином задоволеними залишилися усі сторони заходу.